Перемогли, це вже добре, 3 очки в копілку. Ми повинні вигравати всі ігри, які в нас є, особливо домашні, це дуже важливо. Але, по-перше, хотів би сказати ще, що ми дякуємо ЗСУ за те, що вони боронять нашу країну, дають нам змогу займатися улюбленою справою, грати в футбол, дарувати насолоду вболівальникам. Ми старалися, грали для них, і тому така перемога – це дуже добре.
Один із забитих м'ячів на твоєму рахунку, він з пенальті. Тобто можна по цій грі сьогодні сказати, що у команді пенальтисти.
Ну, тренер називає виконавців стандартів перед грою, тому назвав, що я виконую пенальті, я підійшов. Ну, відчував себе впевнено, дякувати Богу, що забив, і це допомогло команді перемогти, це найголовніше.
Таке оригінальне питання, судячи з рахунку 9-0, що сьогодні було найскладнішим?
Найскладніше? Ну, я вважаю, що, звичайно, нашим суперникам було складно, тому що вони трошки запізнилися, приїхали без розминки, виходили на гру. Ми знали, що їм буде важко, і від початку почали їх пресингувати, створювати пресинг, намагатися там чіплятися, забивати. І тому найскладніше було, щоб не було недооцінки через те, що вони приїхали непідготовлені.
Після цієї гри і 9-0 рахунку, які були перші слова тренера в роздягальні?
Тренер нам подякував за гру, сказав, що у нас дуже гарний колектив, хороша команда, хороші виконавці, хороший персонал, президент, всі працюють на благо команди.
Ця перемога аж з таким величезним рахунком 9-0, вона в психологічному плані може якось вплинути перед грою з Маріуполем на кубок?
Звичайно, може, але я сподіваюся, що ми всі професіонали і що такий рахунок розгромний не вплине на нашу підготовку і що ми відповідально підійдемо до цієї кубкової гри і переможемо.
З перемогою, дякуємо.
Дякую вам.
Як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам, ті, хто боронить Україну, за можливість працювати і робити улюблену справу нашу. По-друге, хочу сказати, що дуже соромно перед нашими вболівальниками, яких дуже, ну, не так багато, як хотілося, звісно, але все одно дуже соромно насамперед перед ними.
Перший тур 1-7, тут 0-9. Найближчим часом, от як вийти з цих двох великих крупних поразок результатів психологічно?
Психологічно тяжко скажу вам так, бо я був в такій ситуації. Але там інше, ну, трошки інше було, то 12 поразок поспіль було в прем'єр-лізі.
І це дуже тяжко. Але приїдемо, будемо розмовляти з керівництвом. Треба щось, ну, коли стається таке, то есть є такі результати, то просто так залишати це не можна. Треба щось робити. Треба щось робити, якісь приймати, робити кроки якісь, але так залишати це не можна.
Ви спочатку в тренерському штабі були у Дмитра Назаренка, він зараз пішов помічником у Кремінь до Романа Локтіонова. І виходить, що от після того, як він пішов, наскільки це взагалі несподіваним стало те, що він пішов із Васта, і ви тепер стали тренером?
Дивіться, головним тренером був Ігор Геннадійович Єрмаков. Ну, це по-перше. І пішли, можна так сказати, ключові гравці, і не було можливості їх замінити, можна так сказати. Але ну, це ж теж це як виправдання. <laughs> Тобто, ну, здається таке, що хлопці приїхали грати в хокей, і вони не знають, як в нього грати. Але ми граємо в футбол, і яким вони займаються хто з дитинства, хто трошки пізніше. Але треба щось робити, бо це не є добре. Це можна так м'яко сказати, катастрофа, що відбувається.
Ми вам побажаємо якомога швидше забути це і вилізти із цієї неприємної ситуації, щоб все налагодилось. Дякуємо.
Дуже дякую вам. До побачення.
Насамперед я хочу подякувати, як завжди я це роблю, нашим Збройним силам, які боронять нашу державу, які нам дозволяють грати в футбол, займатися своїм улюбленим ділом і просто жити. По-друге, я хотів би привітати всіх уболівальників нашої команди, всіх уболівальників Чернігівської області, які за нас вболівають, а також всю область, тому що наша команда представляє не тільки Кудрівку, але у другій лізі ми представляємо всю Чернігівську область. Да, нам тяжко, нам важко, але я хочу сказати, що футбол в Чернігівській області у другій лізі живе, і сьогоднішня гра це особисто показала. І сам результат, і віддача футболістів на кожному клаптику поля, і дуже гарні взаємодії, дуже красиві, гарні голи. Думаю, що ми потішили сьогодні своїх вболівальників, які прийшли і подивилися сьогодні наживо наш футбол. Тому я задоволений грою футболістів, задоволений результатом. І хочу присвятити цю перемогу, по-перше, нашим хлопцям, які З Сосниці і з нашої команди, і усіх Чернігівської області, які боронять нашу державу. А також я хочу присвятити цю перемогу нашому загиблому воїну Славіку Савицькому, який був гравцем нашої команди, який 8 червня цього року загинув на Луганщині. Це перемога для цих хлопців.
І ми вас вітаємо з цією перемогою. Це була перша домашня перемога на цьому стадіоні. Це був перший домашній офіційний матч на полі, яке після реконструкції. Як вам поле сьогодні?
Поле в суперстані. Ми трошки його полили перед грою, тому що м'яч ходив. І ви самі бачили, що була дуже швидка гра, дуже добре ходив м'яч з флангу на фланг. І я думаю, що сьогодні футболісти нашої команди показали дуже яскравий футбол, який дуже подобається вболівальникам.
Я у Дмитра Жикала вже запитував це і вас запитаю. Що було у сьогоднішній грі найважчим?
Мабуть, перемога була найважча, тому що на домашньому полі перша гра чемпіонату, і нам було потрібно 3 пункти, тому що гра зі Стрийом, саме знаєте, ми з'їздили туристами, скажімо так, нам там трошки не повезло, і тому на цей матч я дуже сильно налаштовував хлопців на перемогу. І вони сьогодні своєю грою це доказали.
Дійсно. І ще одне питання. Чи можна сказати, що ось гра наступна в Кубок з Маріуполем, це буде як для вашої команди лакмусовий папірець, щоб визначити силу вашої команди?
Мабуть, так. Будемо налаштовуватися. Дуже мало часу на відновлення у всіх хлопців. Сьогодні була ротація після першого тайму. Ми робимо все, щоб хлопці найскоріше восстанавливались, але часу дуже обмаль. І ви правильно кажете, нас будуть перевіряти, і це буде дуже інтересна гра. Після цієї гри ми зможемо зрозуміти, де ми, що ми і куди ми крокуємо.
До завершення трансферного вікна тут не так то багато часу залишається вже. В принципі, буквально пару тижнів якихось. Президент, і ви говорили, що буде якесь підсилення. Поки що ми його не бачимо. Гравці якісь до кінця серпня ще переглядаються, підписані можуть бути контракти з кимось?
Так, може бути підписаний ще один контракт, але я поки не буду про це казати конкретно прізвище футболіста, але ми продивляємось декілька футболістів на підсилення, і один гравець на сьогодні знаходиться у розташуванні команди, по якому питання ще вирішується.
У вашій команді сильні фланги, принаймні по цих іграх перших, які ми бачили, і Коваль справа, і Кулик зліва, і Берко на вістрі. Але Берко ще поки що не забив, у нього був шанс головою і потягнув задню поверхню стегна. Яка в нього ситуація?
Ну, ми будемо дивитись Робити медогляд, медобстеження. На сьогодні, я так розумію, що травма така дуже прикра. Я хотів його вже міняти, і ми вже виписали листи, але так вийшло, що буквально за одну хвилину він отримав травму. Якщо трошки раніше, то, мабуть, цього б не сталося. На сьогодні, на зараз ми не можемо сказати, скільки буде часу на відновлення, але із свого спортивного опиту я знаю, що ці травми швидко не лікуються.
Що ж, ми вас вітаємо ще раз з цією перемогою, історично першою на домашній арені в професіоналах. І будемо чекати матч з Маріуполем.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.